Так, зупинили мене інспектора. Ззаді сидять, нібито я проїхав під знак, під знак поворот ліворуч, а сам повернув направо. Ну, щось ніяких доказів нічого в них немає, тому не знаю, ну, мене не затримують наче. Напевно, буду зараз їхати, ну, напевно, підійду, спитаю, чи я затриманий, чи ні. Ой, блядь. Е, цей, зареєстрував звернення до сто два. Зараз піду спитаю, чи я затриманий в хлопців. А опустіть, будь ласка. Щоб я не стояв на проїзній частині. Хотів спитати, чи я затриманий, чи ні.
Ні, ви ж визвали слідчу оперативну групу, що казали.
Ні, то а...
Да?
А я...
Я...
Ні-ні-ні, ну ви просто сказали мені чекати, а я просто, щоб я зрозумів, що саме.
Ну, поки документи ваші чекаємо.
А, ви чекаєте документи мої?
Ви ж, ви ж без
Засоб заборонено, поки
Ага.
документів.
немає документів.
Ага, без документів заберу. Ну то все, добре тоді. Да, до побачення. Так, ну інспектора сказали, що я не затриманий, тож ми будемо їхати. Що таке? Що таке? Що случилось? Щось я не зрозумів. Зараз прижмемося вправо. Ось так. А що сталося?
Я не розумію, що ви ведете себе як маленька дитина?
Так я ж не затриманий, ви сказали.
А?
Я, я поїхав собі, я, я не затриманий, ви сказали мені.
Ні. А що, вас хтось затримав?
Чомусь ви вирішили, що я...
Та відкрийте вікно, що ви як мала дитина.
Та я просто не хочу, щоб було як на Заболотного нещодавно.
Я ж...
Ви бачили, що так?
Я похожа на я похожа, що я себе агресивно веду, чи я щось погано.
Ні.
А що на Заболотнього?
До, до речі, ви гарний інспектор дуже, я вам скажу.
А що на Заболотнього, об'ясніть мені? Ну ви відкрийте вікно, ну що ви?
Чесно кажучи, я просто особо не...
Кричати отут, ну. Відкрийте вікно чуть-чуть, на отако.
Таке ж відкрив вам. Я не хочу, щоб ви зараз руки пхали до дверей.
Ладно, добре.
Ви таке тільки що ісполняли просто сигналь... сигналами, то я...
Ну, ви, бо ви тікаєте десь. Ви за порушення П Д Р вас поставили, чекаємо, що ви визвали слідчу оперативну групу. Ми ж чекаємо.
Я зверну... Я зробив.
Ви взагалі не маєте права рухатись без документів, так як ви їх не пред'являєте.
А чому ви вирішили, що я без документів?
Так пред'явіть їх.
Так я їх пред'явлю на законній підставі.
На законі за порушення правил дорожнього руху.
Ну, звичайно. Так я не порушував, кажу.
Згідно пункту, ви порушували.
Ну чому ви так вирішили?
Бо тому що я інспектор, я бачив ваше порушення, знак п'ять шістнадцять.
Принесіть мені тоді. Дивіться, коли ви прийдете до суду...
Де вам... Подивіться ви, послухайте тепер ви мене.
Да, я слухаю вас, добре.
Коли можна рухатися п'ять шістнадцять знак з тої полоси, де ви рухались, тільки ліворуч.
Ви все правильно кажете.
Ви здійснили рух прямо і з поворотом взагалі праворуч.
Ви все правильно кажете. Я з вами не сперечаюсь з цього приводу.
То в чому, то в чому проблема пред'явити посвідчення водія, подивимося, що воно у вас все є, і їдьте собі далі, і ми собі далі.
Але є одне... Є... Я пред'явлю вам обов'язково посвідчення водія у тому випадку, коли ми будемо з вами писати постанову.
Мені треба спочатку подивитися, що воно у вас є, і я буду приймати рішення, чи я буду її писати, чи я не буду її.
Хто ви, правильно? Ні. А за таке порушення передбачене що, відпускання просто?
Є таке.
А, о, а давайте прочитаємо з вами.
Давайте.
Давайте.
Зараз.
Який пункт? Просто скажіть мені, щоб я...
Читайте, то шукайте, читайте. Ну, згідно двадцять другої.
Я зрозумів. Я, я тоді...
Звільняється від відповідальності. Ключ.
Ви, дивіться, ви на влас... на, взагалі на власний розсуд це вирішуєте.
Коротше, зараз їдуть, зараз їдуть е, вже там, кому ви там визивали, я так розумію.
Мені... Я слідчо оперативну, але не факт, що вони... Я не просто не знаю, чи прийдуть, чи ні.
Чекайте.
Але я затриманий?
А?
Я вами затриманий чи ні?
Ну ви ж визвали сюди, вже їде.
Те, що я зробив, це вже я буду вирішувати сам. Я зробив заяву на гарячу лінію, зареєстрував її, що даний екіпаж зупинив на незрозуміло на якій підставі, бо немає доказів.
Ну. На якій підставі за порушення П Д Р, я ж вам повідомив.
Добре, причина зупинки є.
Ну.
Немає причини перевірки документів.
Як це немає? Якщо причина...
Є тридцять п'ята, є тридцять друга стаття.
Ну.
Ознайомтесь з нею поки що. Я, я почекаю.
То я вам вже все розказав.
Ви ознайомитесь, я почекаю тут. Я нікуди їхати ще не буду.
То я ж вам уже все сказав.
Якщо...
Мені що вам? Буква в букву все розказати.
Та не треба мені буква в букву. Як вас звати? От мене Артем звати.
А?
Як вас нагадати?
Я ж вам показував і представлявся, і посвідчення вам показував вже.
Та представлялись, представлялися. Ви ж е- інспектор, ну я забув.
Ну я ж кажу, я ж показував. Чи я попугай по, по сто раз повторяти?
Ні, ви не попугай, ви інспектор.
Ну, бачите. Я, я ж теж гарно вас попросив відкрити вікно, щоб я не стояв раком і оце в таку щілину з вами не говорив.
Маю повагу до інспекторів.
Мені тут погано чути, машини їздять. А ви йдете.
Дивіться, зараз такий час, що я переживаю за своє здоров'я.
Що? За що?
Якщо ви зараз сунете руку, відкриєте двері, повалите мене,
Я це маю робити? Навіщо воно мені? Я похожий на кого?
у вас все буває на інспектора.
На кого я похожий, я розумію? Ну, я вам погрожував чи що?
Ні, ви мені не погрожували.
Да, я в шокі. А за те, що ви говорите за те відео, ви бачили
Це яке? Я чесно, не скажу, що там не праві там інспектора, не можу сказати.
не праві?
Ні, не можу сказати, що вони не праві.
Ви бачили, що вони творили? Вони.
Я бачив, як він їхав. То він їхав сто відсотків як, ну, гандон. Я це сперечатись. Але викидувати його з машини, так як вони зробили, я вважаю, що це неправильно. На машину все є, страховка, ви не, не переживайте, там все в порядку. А на що ви фотографуєте мої номера? Зараз інспектор сфотографував мої номера, не зрозуміло для чого. На власний телефон.
Це те саме, що ви знімаєте зараз. На що, навіщо ви знімаєте?
Для того, щоб в суді можна було пред'явити.
Та в нас все ж бодіки є, ведуться відеофіксація.
Потім, ви кажете потім, що погана якість або не зняло ще щось.
Артем Олександрович.
Е, остання вам с- спроба, скажімо так, чи вимога е, пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Я обов'язково пред'явлю.
Ну, я зрозумів вас. Дивіться, це є порушення частини першої статті двадцять шостої, а також порушили частину другу статті двадцять другої, а саме невиконання вимог дорожнього знаку та розташування на проїжджій частині і смуги, якою дозволяється рух тільки ліворуч, ви здійснили рух прямо.
Я пред'явлю вам. Ви чуєте мене? Я не рухався по тій смузі.
Е, в порядку Кодексу України про адмінправопорушення е, буде розглядатися справа відносно вас за вчинення вами в даному випадку двох правопорушень, не пред'явлення жодних документів на транспортний засіб, посвідчення водія, а також не е, порушення правил дорожнього руху, а саме я вже повідомив, які.
Угу.
Е, в даному випадку е, в порядку Кодексу України про адмінправопорушення дані статті будуть об'єднані і рішення буде прийнято за більш суттєве правопорушення. Згідно шістдесят третьої статті Конституції України ви несете відповідальність за відмову дачі показів проти себе членів своєї сім'ї в порядку, визначеного законом.
Вже розгляд справи почався?
Е, Згідно шістдесят восьмої статті Кодексу України про адмінправопорушення маєте право
Вже почався розгляд справи чи ні?
Вам же ж повідомляє інспектор.
надавати докази, заявляння та клопотання про юридичну допомогу, допомогу перекладача або будь-якого іншого фахівця в галузі права. Також маєте право користуватися допомогою перекладача, якщо мова, яку йдеться в провадженні, є нерідною або є для вас незрозумілою. Е, Рішення по справі можете оскаржити в десятиденний термін у судовому порядку, в порядку триста сьомої триста восьмої статті е, Кодексу України про адмінправопорушення. Сума штрафу вами має бути сплачена протягом п'ятнадцяти днів. Якщо вона не буде сплачена на протязі п'ятнадцяти діб е, і оскаржена протягом десяти діб, е, сума подвоюється та буде передана до е, виконавчої служби України.
Ви здійснили правопорушення, знову ж таки повторюсь, за частиною першої статті сто двадцять шостої, а також за частиною другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я не здійснював це правопорушення.
За частиною першої статті сто двадцять шостої сума штрафу складає чотириста двадцять п'ять гривень, за статтею частиною другої статті сто двадцять другої п'ятсот десять. Згідно е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, е, рішення виноситься по більш суттєві, в даному випадку за частиною другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення.
Я ж вам кажу, я не порушував.
Те, що ви не погоджуєтесь, ви маєте право скаржити, я ж ознайомлений з вашими правами.
Ви чуєте мене? Ні, те, що я не, не погоджуюсь, це я понятно.
Є двісті п'ятдесят восьма, з якої у вас є десять днів, якщо ви не, не згодні, ви маєте право скаржити.
Якщо двісті п'ятдесят перша стаття, я м- можу ознайомитися з якимись матеріалами справи? Хоч з якимись.
Ось тут на відео зафіксовано, тому що нагрудні реєстратори на нас, вони ведуть предзапис п'ять хвилин до моменту. І як ви рухались, є зафіксовано ось тут. За запитом суду, якщо будете оскаржувати, є Smart City, якщо ви конкретно про відео кажете. І на бодікамерах є спілкування.
Ми можемо про- проїхати в райвідділок, щоб подивитись.
Ось на цій камері, яка буде внесена сорок сім нуль чотири двадцять два, є внесено, є відео спілкування з вами і те, що ви признавались в тому, що ви порушили.
Так. Там не двадцять два, там тридцять два написано.
А також також тут зафіксоване інше правопорушення, саме непред'явлення жодних документів і невиконання вимог е, правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, обов'язки водія.
Я вас зрозумів.
Копію постанови отримувати будете?
Звичайно.
Що?
Звичайно. Я буду отримувати копію постанови, якщо вона...
Я вас не чую. Можете...
Я буду отримувати копію постанови.
Можливо, ще щось бажаєте додати.
Так, я хотів би ознайомитися з матеріалами справи та а, перенести ро- розгляд справи.
В зв'язку з чим?
Тому що я не місцевий і хотів би з адвокатом прийти і розглянути якраз ваші докази з бодікамери, які ви сказали, що можливість буде вигрузити їх.
Можемо перенести, відмовити вам не можна на дві години. Давайте, значить, на що? Ще о шістнадцятій, о вісімнадцятій нуль нуль за цією ж адресою буде проведено розгляд справи.
Я ж, я ж вам пояснюю, що я не, що я не місцевий.
Все, очікуємо вас. Я розумію вас, ми вашу вимогу виконали. Ви відмовляєтесь від цієї?
Я...
Ну, якщо не хочете, значить все.
Ні, я, я не відмовляюсь.
Я вас зрозумів, ви кажете, що ні, так не підходить. Ваші слова.
Я не відмовляюсь, я ж вам сказав.
Ви кажете, не підходить вам це.
Якщо є можливість на завтра перенести розгляд справи, тому що адвокат зараз не зможе, військовий стан.
На завтра немає можливості перенести. Чи в законодавстві ви ж апелюєте такими уловками і нюансами, в законодавстві жодним чином не вказано, наскільки можна ваше клопотання е, про перенесення розгляду справи розглянути.
Ні, це лише прохання.
Воно перенесено.
Я хотів би...
Навіть давайте не так, давайте на сімнадцяту тридцять сім'ї Сосніних сімнадцять буде проводитися розгляд справи.
Я, я хотів би роз...
Все, записали? Все, чудово.
провести розгляд справи.
Так?
Тобто інспектора просто кудись зникли, незрозуміло, що зробили, на кого виписали. У нас такі справи. Це жах. Як працюють наші поліцейські.
Просто розгляд справи на сім'ї Сосніних кудись.